Сам Ісус Христос навчав, що істинні поклонники Бога мають поклонятися Богу в дусі і істині. Бог є дух, а істина – це Слово Боже, це Ісус Христос. Коли Дух Святий приходить у життя людини, то Він введе цю людину у волю Божу. Істинне поклоніння Богу, коли ми є учениками Ісуса Христа і продовжуємо місію Ісуса Христа на цій землі. Саме ученики Ісуса Христа являються родиною Божою. Так написано в Біблії. Для цього і Христос прийшов в цей світ, віддав своє життя, щоби кожен із людей міг бути його родиною, його учеником. І деякі можуть казати, я живу по благодаті, я можу робити, що хотіти, курити, пити алкоголь, блудити, робити гріхи. Можна робити все, що хочеш. Бог мені все пробачить, все покриє. Але Ісус же ж Христос, же ж, Він випивав же ж на землі, да, апостоли випивали, то й мені можна. Але Ісус Христос сказав, що поки я на землі, то це робити можна було. Тому що це було свято, коли сам Бог прийшов у плоті на землю. Але коли Ісус сказав, що я піду, то учні мої будуть молитися і поститися. Вони получать нове вино, це вино Духа Святого. Будуть опиватися Духом Святим. А про таких священників каже Ісая, які п'ють, да, випивають, 28 глава, 7 розділ. І ось ці від вина позбивалися з дороги і від п'янкого напою хитаються. Священник і пророки, да, позбивалися з дороги напоєм п'янким, від вина збаламутилися, від напою п'янкого хитаються, блудять вони у видіннях і постановах своїх спотикаються. Бо всі столи повні блювотинню, калу, аж до місця немає. Це говорить пророк Ісая. Якщо пророки, священники, вони п'ють, да, можна чи їм довіряти такому вченню? Звісно, ні, тому що вони граються Словом Божим. Їх не веде Святий Дух, а веде горілка вже, сокира веде. А горілка веде людину до чого? До деградації і до страждань в її житті, до смерті. Духу Святий не потрібні матеріальні речі. Таке вчення земне не від Бога. Богу поклоняється в дусі і істині, а Дух Святий, що він робить на землі? Він свідчить про правду, гріх і суд. І той, хто хрещений Духом Святим, цим займається. Вони не покривають гріхи, а облічають і скоріняють із себе, тому що народжений від Бога не грішить. Вони вільні від гріха, тому що вони мають силу від Бога. І вони позбавлені, да, рабства сатани, гріхів. І вони завойовують цей світ, доносять людям правду, істину, яка допомагає стати іншим родиною Божою, яка по праву потім ця людина війде в Царство Боже. А алкоголь, він дозволяється тільки коли ми причащаємося, да, це вспомин про Ісуса Христа, як кров Ісуса Христа, да, і при лікувальних якихось апаратах. Наприклад, у нас є ліки.